Будете в следующий раз їхати, мені так заранее.
Колись буде час і можливість, да, то буду більше. До побачення.
Доброго дня, Надія. Журналісти тридцять третього каналу.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, от сьогодні приїхали до Вінниці, що вдалося побачити?
Е, поки що тільки завод Форт.
А що саме? Сказала вам директор. Працює, обороноздатність збільшується.
Е, ви прекрасно знаєте, що це є державною таємницею, про це я з вами говорити не буду.
Я розумію, да. Ну що можна сказати?
Про це я буду говорити е, на засіданні Комітету з нацбезпеки і оборони.
Скажіть, що сьогодні ще в Вінниці? Кажуть, що ви будете в суді в два тридцять ще.
Так буде.
Стосовно жінки однієї вінничанки, так?
Е, питання трохи глибше. Питання насправді доброго дня.
Да? Ага.
Питання насправді стосується е, незаконних забудов в великих містах, що в принципі є в кожному місті.
Да, так.
Зараз я розбираю багато таких питань у Львові. І свого часу це було і продовжується ще й досі в Вінниці. Тому, не дивлячись на те, що йдуть судові процеси, людей судять, знайшли, як завжди, козла від, від цапа відбувайла.
Ні, студента зараз звернення
Але при цьому будівництво і продаж квартир на тих місцях, за які йде суди, продовжується.
три роки
Тому питання набагато глибше, ніж просто суд, як ви сказали, над одною жінкою. А те, що життя жінці поламали, це однозначно, тому що вирок одинадцять років у нас за вбивство дають дев'ять.
Угу.
Тому